Знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще ти дать зуміла.
Рідна дорога, ти любов моя і сила. З Днем матері вітаю я, будь здорова і щаслива, люблю тебе.
З Днем матері, бажаю безмежного щастя, любові та вдячності. Я тебе люблю.
Дорога моя матуся, вітаю тебе з Днем Матері і дякую тобі за моє виховання і бажаю тобі залишатися такою ж доброю, і я тебе дуже люблю.
Мамо, вітаю! Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, любов й добро. Здоров'я міцного зичу я щиро, щастя і радості, злагоди й миру.
Дорога моя матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Хочу тобі побажати міцного здоров'я та щасливого життя під мирним небом. Ти найкраща мама у світі. Дякую тобі, рідна, за все. Люблю і ціную.
Дорогу свою матусю з святом я вітаю, щоб в житті все збулось, щиро я бажаю. Люблю тебе.
Дорогенька матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю міцного здоров'я, щастя, дякую за безмежну любов.
Мам, я тебе вітаю з цим святом, бажаю миру, злагоди, любові, багато всього. Я тебе люблю.
З Днем матері, рідна моя, дякую за силу, любов і тепло. Хай твоя доля буде щаслива. Люблю.
Дорога матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Дякую за твою любов, підтримку, яку ти демонструєш кожного дня. Нехай твоє життя завжди буде таким чудовим, щоб ти багато років ще прожила, щоб ангел-охоронець тебе охороняв. І побільше тобі миру.
Моя улюблена матусю, з Днем Матері. Дякую тобі за все, за любов, підтримку та щирість. Ти найкраща, і я тебе безмежно люблю.
Дорога матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Дякую тобі за турботу, любов, тепло та безмежне серце. Нехай кожні твої мрії здійснюються, мирного неба над головою, міцного здоров'я та щастя. Люблю тебе, мамо.
Мамо, я тебе хочу привітати з цим красивим днем, так як ти мене захищала та усе робила, щоб в мене було красиве дитинство. Я тебе дуже люблю та бажаю тобі здоров'я та мирного неба.
Мама, я тебе вітаю з таким прекрасним днем. Щастя, здоров'я, кохання. Я тебе люблю.
День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів, безмежної втіхи. Люблю тебе.
З Днем матері, мамо, я бажаю тобі безмежного здоров'я, щастя і турботи. Я дуже тобі вдячна за теплоту. Я тебе люблю.
Дорога матуся, я тебе вітаю з цим прекрасним святом. Дякую за ласку, за щире тепло, за ніжні долоні, турботу, за ночі безсонні. Дякую за твою підтримку і любов. Я тебе дуже люблю.
Матусю, вітаю тебе з Днем Матері. Дякую за все тепло, що ти мені даруєш щодня. Ти найкраща. Я тебе люблю.
Дорога матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі безмежного щастя, крепкого здоров'я і миру.
Дорога моя мама, вітаю тебе з Днем Матері. Ти завжди була для мене підтримкою і надією в житті. Я тобі бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб тебе охороняв ангел-охоронець. Я люблю тебе.
Мамо, вітаю тебе зі святом. Дякую за твою турботу і любов до мене. Я тебе люблю.
Дорога моя матусю, вітаю тебе з Днем Матері. Ти моя надія, підтримка і любов. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, непреривного поривання, всього найкращого, і я тебе люблю.
Мама рідна і єдина, будь завжди щаслива і мила, здоров'я, радості, тепла, щоб доля світлою була. Мама, я тебе люблю.
Матусю рідненька, тебе я люблю, за ніжну турботу спасибі кажу. Нехай усміхається доля твоя, ти найдорожча у світі моя. Люблю тебе.
Дорога матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі щастя, здоров'я та мирного неба над головою. Люблю тебе.
Мамусю, дякую за серце повне тепла. Вітаю тебе з Днем Матері.
Дорога матуся, вітаю з Днем Матері, щоб ти була здорова і щаслива. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу і підтримку. Ти найкраща у світі. Тебе дуже люблю. Муа!
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько, тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.